Вітаю вас на своєму каналі Вихиляси з вишивасами. Сьогодні я вам покажу, як виконувати отакий болгарський хрестик з отаким виворотом. Ну, він зустрічається на Київщині, от я шила такий, так доволі часто зустрічається. Зараз я вам його покажу. Тобто, на відміну від хрестика, яким ми шиємо котика з бантиком, де обов'язково всі стібки повинні лежати в одному напрямку, тут такого не буде. Тобто, для того, щоб найменші були витрати ниток, і для того, щоб ну, виворот був, був отакий, як я вам показую, я починаю робити. Тобто, що таке болгарський хрестик? Це подвійний хрестик, косий, суміщений косий з прямим. Косий ми всі знаємо, це те, що ми вишиваємо картинки, прямий – це прямий. Тобто перший стібок я роблю діагональний. Діагональний зроблю з модулем чотири. І от, бачите, я голочкою буду працювати тільки вертикально або горизонтально. От в мене косий стібок, потім прямий стібок. Потім він проситься, бачите куди? Косий стібок. І завершує, бачите, вузлик зав'язався, завершує прямий стібок. І от я знов опиняюся в точці, де я буду підніматися. Знов перший в мене косий стібок, зараз я порахую. Косий стібок, прямий стібок, навпроти, це економить нитки. Наступний косий стібок і прямий стібок. Тобто, якщо мені треба рухатися вверх, я виходжу сюди. Якщо мені треба виходити вниз, я рухаюсь сюди. Знов перший в мене косий стібок, відраховую нитки. Так, раз, два. Щось погано бабця бачить. От косий стібок, Далі прямий стібок. Мені легше крутити. Набираю тільки по дві ниточки. Бачите, по дві ниточки. Тепер так само він проситься у мене косий. О, бачите, добазікалася, а ні, не помилилася. На одній лінії косий стібок і прямий стібок. І в залежності від того, куди мені треба рухатися, вниз або вверх, я буду робити наступний стібок. І ось дивіться, що в мене виходить на вивороті. Трохи все ж таки помилилася. А ні, просто ниточка тоненька. Бачите, в мене виходять отакі акуратні, отакі просто переходи. В залежності від того, куди нам треба рухатися. Ну, майте користь.